Доброго дня. Наскільки я знаю, ви автор і виконавець, чиї твори дуже популярні серед шанувальників шансону. І виконували як, ну, ваші твори виконували як українці, так і російські виконавці.
Виконавці. Так.
Так, розкажіть, будь ласка, а що змінилося з початком війни? Чи з ким продовжуєте співпрацювати?
Ну, я з 2014 року <clears throat> завершив своє співпрацювання з російськими виконавцями. Працював до цього з Філіпом Кіркоровим, Миколою Басковим. І, ну, зараз з 2014 року вже не працюю. Ну, <clears throat> з причин всім відомо. Так, ми якось розійшли, не зізвонюємось більше. Тобто є з ким працювати зараз. Я як продюсер працюю ще, у мене нові проекти, і група «Селфі», і Аля Дюм, яка сьогодні буде прозвучить в концерті також. Ну і багато інших, з якими Михайло Грицкан, яким я пишу.
А з ким би хотілося ще? Можливо, з українських зірок або з світових? З ким би хотілося?
Ну, я вважаю, що Україна – це така музикальна мекка на пострадянському просторі. Тому в нас багато дуже талантів, і я б хотів би розвивати нашу українську музику в різних напрямках, бо дівчат і хлопців і співучих в нас дуже багато. Тобто треба підіймати нашу музичну культуру і розповсюджувати її по всьому світу.
А ким треба бути, щоб ви продюсували цю зірку?
Ну, треба мати талант співака чи співачки і бути цілеспрямованою людиною, бо <clears throat> одного таланту буває не досить, щоб стати зіркою, стати видатним певцем. Це багаторічна праця кожен день, і це такі психологічні стреси бувають, коли щось не вдається, щось не йде. Також і у творчості буває, знаєте, коли митці – це такі люди дуже чуттєві до всього. Зараз війна, я перших, мабуть, 2 місяці писав дуже багато, потім була пауза якась така, потім я знов написав декілька десятків пісень. Зараз знову якась пауза. Тобто <clears throat> це такий непрогнозований процес.
А вам краще пишеться, коли емоції позитивні, чи більш коли хочеться постраждати?
Ну, страждання, через страждання ми ж ростемо і якось пізнаємо себе. Так, коли все добре, знаєте, так можна відпочити, там, Така тепла ванна. А коли мене більше надихає якісь стресові ситуації, коли ти щось переосмислюєш, якийсь інший рівень знаходиш для себе.
А розкажіть, будь ласка, як ви допомагаєте захисникам, який ваш особистий вклад в нашу перемогу?
Ну, концерти, що митці можуть зробити, да. Я допомагаю. Ну, я декілька в мене військових, яким я допомагаю особисто, там якимись речами. Да, але зараз такі і в артистів теж часи складні, бо, ну, заробітків нема, звісно, бо нема концертів, тому ми теж такі <clears throat> на грані виживання на сьогоднішній день. Тобто і артисти потребують теж якоїсь допомоги в цей час, хоча і саме допомагають. Ну, я рахую, що морально-психологічний стан бійців і людей, наших українців, це дуже важливо, це не менш важливо, ніж поїсти чи там попити. Треба дух тримати на рівні. Тому ми стараємось своїми піснями його підтримувати.